Так, раз, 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 перевірка звуку. Ви на каналі Невгамовна Монро. Згадала, що в мене є фірмова гарнітура. Якщо не помиляюсь, з минулим телефоном у мене був Galaxy Samsung Note 20, там ще йшли навушники. Зараз не знаю. Ну, новий я купувала рік тому, ну, півтора, без навушників, без цього, без адаптера. Але згадала, що тут класний мікрофон. Я біжу на манікюр. Сьогодні 8 повних днів, як у моєї подруги Наталочки, графіні, хто постійний глядач, знайомий з нею, народилася дитинка, я допомагаю в догляді. Поступово адаптуємося. Я вранці здаю зміну і біжу до кицьок своїх, потім там в мене справи. Далі ж у мене ще навчання, в червні починається практика. До речі, сьогодні 1 червня 2024 року, День захисту дітей. Я хочу нагадати, що в кожній дитині живе, ой, в дитині, в кожній людині, дорослій живе внутрішня дитинка, плекайте її, піклуйтеся, дозволяйте їй маленькі, ну чому ж маленькі? Коротше, дозволяйте їй бути, не тюкайте її, не пригнічуйте, плекайте свою внутрішню дитинку. В Україні вважається, що дитина це людина до 18 років. От, тому я бажаю всім, у кого є діти, сил, наснаги та трішечки терпіння. Пам'ятайте, що діти – це діти. От така коротка рефлексія. Це просто літо, просто літо. Так, друзі, хто сумує за Києвом, будь ласочка. Маршрут той самий, але інтер'єр інший і люди інші. Сьогодні субота. В центрі поки що малолюдно. До речі, вже цвіте липа, але це каштани. До речі, який курс валют зараз? Я повністю випала з політичної повістки, з економічної. <laughs> Ні, ну я слідкую, безумовно, але так, одним оком на піввуха. ЦУМ. І ми вибігаємо на Хрещатик. Зараз є індекс бургера по всьому світі, індекс гамбургера. От, в Києві це індекс перепечки. Останній раз вона коштувала 40 гривень. 45 здорожчала. Будь ласка, автобуси ходять, люди, краса. Мій улюблений будинок з зіркою.
Так, я вже запізнююсь, тому прискорююсь. Вибачте. Я хочу собі купити MacBook. Вже підібрала, але мені треба консультація, чи вистачить мені оцього от M1. До речі, дитяча одежа є в LC Waikiki. Я б хотіла бодіки. Ой, не бодіки, а ці сліпери, чи як вони називаються? Сліпери. Подивитися. Тому що парочку є, але вони завеликі. На виріст. Ну і Бесарабка. Бесарабка наша улюблена. Ой. Їхала зараз в метро, гуглила собі крокси нові. Ну, це найзручніше взуття в світі. Я купила біркенштоки Чікс. Вони теж зроблені з піни. Чекайте. От. Але крокси на платформі мені зручніше. Я якось так почуваю себе вище статусно. Все, добігла. Боже, які троянди. Ой, дивіться. Зараз же сезон троянд. Я намагаюся фіксувати увагу на таких дрібничках. Для мене це важливо, переключаюся. О, дивіться, тут ще рожеві. Це чайна, так, ні? Ой, який аромат. Боже, як тут прохолодно. Як приємно. О, зараз вип'ю розчинної кави. Добрий день. Добрий день, боже, прошу вибачення за запізнення. Ой, Даша, свята людина робить мені класичний американо, <laughs> розчинний Якобс. І цукерочку. Я візьму дві, можна? Дякую. О, ще корівка є. Ні, візьму шарм. Так, робимо сьогодні нігті. Знаєте, які? Я хотіла чорні, але от бігла і зрозуміла, що хочу щось темно-зелене. Є таке темно-зелене. Давайте подивимось. Або ж червоні. І зменшуємо довжину. А може такий?
Кошаче око. Або такий світловідбиваючий.
Угу. Да, оце от.
Так, ось зелений красивий.
Я хочу якісь зелені. А можемо? Ага, отакі прям. Ну, буде ж відростати і буде видно. Тому що от я проходила майже 4 тижні і, ну, приємний такий перехід.
Ну, рожевий так.
Да, а не так видно, але. Бля, що ж я хочу? Коротше, зараз, друзі, зараз. Ой, блядь. Чекайте. Зараз, зараз, секунду.
Вирішила зробити північне сяйво. Хоча колір називається Mystery Cat Number 3. Як вам? Така цікава техніка. Магнітом так чікс і з'являються оці от блискітки. Ой, там щось таке цікаве. Ой, що там? Так, автобус. А куди їде автобус? А, я ж на нього садилася. Він їде до. Боже, він їде до... Скажіть мені, я скажу. А він тут не зупиняється. Ладно. Мабуть, я вже поїду додому. Вийду зараз на Лук'янівці, куплю овочів. А в мене гривні є? Да, щось є. Трішки є. Так, я вирішила прогулятися трішки Хрещатиком. Змінити фокус уваги. От добре, що графіня сцежує молоко. І у нас є пляшечки спеціальні від бренду Медела. Там насадка, ну ця от соска, вона зроблена максимально анатомічно відповідно до соска. От, і дитина бере груди, і можна робити такий докорм. Ну, тобто, умовно, Наталочка може кудись піти. Якщо дитина прокинеться, я швиденько там молоко підігріла і погодувала. Дуже важливо матусі новонародженого, немовля, виділяти час для себе наодинці. Це можливо тільки коли є допомога і коли є докорм. Ну, поки що режим як таковий не стабілізувався. От. А тут я можу підгодувати, якщо що, на підхваті. От, а Наталочка там піти по справах, ну, просто вийти на вулицю і самій десь походити. Ну, це важливо. Іначе реально ти йобнешся. Окремо запишу відео про звуки, які видає малюк. Особливо про оцей от ор, крик, плач. Це якісь оці от хвилі, герцовочка. Це пиздець. Це просто, ну, неможливо адаптуватися до цих хвиль. А я зараз пройдуся до Прорізної і потім підіймуся на Золоті ворота. Ми так і не дійшли з вами в книгарню «Сенс». Обов'язково ще сходимо.
Нічого собі, яка тачка. Це що? Мустанг? <laughs> Я пам'ятаю, ми з графінею приїхали в Будапешт. Боже, конверси. Це ж конверси? Хочу. Ого. Якась молодіжна організація. Агресивно налаштована. Тестостеронові підлітки. От вам Київ. Перший день літа. Краса. Так от, я пам'ятаю, ми приїхали з графінею в Будапешт. 2016-17 рік, ну, 10 роки, якраз безвіз вже. Ми багато мандрували, їздили. І я вперше побачила на центральній вулиці, це типу Хрещатика нашого, проспект Андраші, якщо не помиляюся. Тут бутіки, історичні будівлі. І от безхатьки сплять в вітринах. Тут Гуччі і тут безхатьки. Ну, таке. Ні, ну у нас теж, я бачила там на Майдані, ну, але так не спали. Ну, так. А потім ми знову приїхали, і там була якась міграція теж мігрантів. Вони через Угорщину їхали в Німеччину. Боже, їх було стільки. На вокзалі, в переходах. Там цілі сім'ї.
Монро!
Привіт! Ой, Боже, привіт!
Красуня!
За що люблю Київ? Тут всі свої. Скрізь можна зустріти знайомих, друзів, шанувальників. Ой. Так, ресторан української кухні. Отут на розі він давно. Називається, от не пам'ятаю. Тут такий типовий ресторан української кухні, трішечки пошароварщина для іноземців. І ми підіймаємось, вулиця Прорізна.
У мене однокласниця сюди приїхала. От коли ми прийшли в 11 клас з Борщагівці, от на Прорізну. В одному з будинків вони придбали трикімнатну квартиру на останньому поверсі за якісь шалені кошти. Ну і мама була на той момент банкіршею, а батько займався програмуванням. І от 93-й, 94-й почали дуже добре заробляти. Матуся моталася за кордон. От, і вони купили тут квартиру. Я була в гостях. Ну такі, але закінчила вона нашу школу на Борщагівці. До речі, от зйомка влогу, ну, якихось відосів таких хронічних. <laughs> Зйомка хроніки. Ну, теж відволікає. Молодий театр. Жодного разу не була. Далі. Далі, що ми маємо? Що ми маємо? Тут був один з гей-клубів. Називався Кібер. От в підвалі. Бачите, жіночка сидить в українському костюмі. Зараз там ресторан української кухні. А в нульових такий був, ну, типу, ми називали притон. Він працював з понеділка по понеділок. І от тут тусили. Вниз спускалися і до 6 ранку газ-квас, два маленькі зали. От таке. Приємні, до речі, спогади. Тут була кав'ярня, якщо не помиляюся. Далі, зоомаркет. Мама Манана. Ой, боже, як там смачно. Як там смачно.
Може, коли там припече вже серйозно, тоді вже кондиціонер.
Ресторан грузинської кухні, а це готель. Цю будівлю реставрували, ну, майже. З нуля залишили тільки фасадні стіни, все інше. Знесли і побудували. Якщо не помиляюсь, це у власності Ахметова. Ну, коротше, вони його вводять в експлуатацію вже роки 3. Все ніяк не можуть домовитися. А може в Ярославну? Давайте я прийду в Ярославну, точніше в Ярославу. Куплю пиріжки. Графіня любить, їй буде приємно. Я встигаю, я встигаю. Чекайте. Так, продовжуємо спонтанну екскурсію. Золоті ворота.
Теж розповідала 300 разів про них. І коли їх відреставрували, їх відкрили в 80-х роках. Я пам'ятаю, я приїхала і питаю у матуся, де ж золото, де золоті ворота? Чому це все кам'яне і дерев'яне? Чому не золоте? Ну, тому. І ми зараз виходимо на вулицю Ярославів Вал. От. Все правильно. Тут такий скверик приємний, затишний, і метро Золоті ворота. Офіс Oriflame. І в ньому відкрили кав'ярню, типу студію. Можна і мейкап зробити, і книжки почитати. Книгарня твого міста. А, ні, це в будівлі відкрили книгарню-кав'ярню. Там ще літній дворик. Бачите? Ну, ми не підемо. Я зараз хліба куплю в буланжері. Ой. Так. Чудотворні ікони Афону, галерея. Паралельно вулиця Рейтарська. Боже, які аромати. Східні.
Десь їхати як?
Кияни, гості столиці. Реклама The Coat від Каті Сільченко. Колекція літо. Що тут ще у нас? Це посольство. Не пам'ятаю, якої країни. Далі це будинок. Що за будинок? Нагадайте мені. І це театр Сузір'я. Це, як ж ти називаєшся? Будинок актора. От. Пам'ятаєте, ми з Олександрою прогулювалися пейзажкою, і ці хлопці там грали. А, ні! Ці хлопці грали в ботсаду. Точно, напроти Магнолії. Оу! А куди ви? О, боги, дівчата!
Привіт! Добрий день!
Ой!
Ми гуляємо, вас побачимо.
А куди ви?
Це Київ. Червень 2024 року. От так. Так, взяла Наталочки отакі от торти. І багет. Угу, дякую. Треба ще ікри купити. Вже на ор дитини, на плач рефлекс. Я одразу повертаюся. І така подумки. Що трапилося, манюня? Ай. Новий досвід, кажу ж. Може, так класно посиділи з дівчатами. Я кажу, дівчата, зупиняйте мене, якщо я вже вас нагрузила. Не хочу перетворитися на людину, яка тільки розповідає про своїх дітей. А що в країні відбувається? Як у вас справи? Ой, ну от реально. Я пам'ятаю, там в компанії сидиш, де є матусі, які тільки народили, там ну, діти маленькі. І от ж розмови тільки про цих дітей. Ну і це трішечки так дратує. Ну, мене ну, не те, що дратувало, ну, мені все цікаво, але коли розповідають тільки про дітей, ну, це вже такий маркер. Так, все, швиденько сідаю на тролейбус і... Ой, сонце. У нас забагато. І на Лук'янівку за овочами. І сьогодні підемо на прогулянку. Ну, сподіваюсь, треба буде зібрати коляску. І після 17-ї, після 5-ї вечора вийти в парк на півгодиночки. Ми хотіли фото зробити. Дитинці подарували комплекти. Вони незручні, дуже красиві, брендові, там Calvin Klein чи Hugo Boss, щось таке. Але дуже незручно їх одягати. Там розпашонки, чи кофтинки, чи бодіки, штанці. Ну, незручно, реально незручно. Але от Наталка хоче хоча б сфотографувати. Я кажу, ну добре, якраз підемо на прогулянку і відфоткаємо. Все, друзі, дуже дякую, що дивитесь. Це, мабуть, не кінець. Ну, подивимось. Підписуйтесь на канал. Тут не тільки про догляд за немовлям, про новонароджених дітей. От. Попереду багато чого цікавого. Життя різноманітне, як і цей світ. Слухайте, як мало людей. Я дійшла до, це Львовська площа. Так, памперси є. Є, все є.
Дівчата Євробачення обговорюють. Правда. Так, друзі, приїхала майбутня хрещена мати. Чи ти відмовляєшся?
Ну, я взагалі без пам'ятаю.
Відмовляєшся? Вивезла дитинку нарешті на першу прогулянку.
Ну, можеш без статуса просто приходить і вивозить. Добре, давай так.
Угу.
До речі, от щось із купити, я Наташі ж радила, я би купила коляску Йо-Йо.
Коляску Йо-йо?
Угу.
Це що таке?
А вона просто складається, типу, як шопер. Ну, типу, щоб цю.
А, і така ж велика?
Ну, до 4 років діти на них їздять, вона дуже зручна.
І така ж зручна.
Сидячі.
Ні, вона є лежача.
Йдемо тут туди.
А, вона є лежача. А просто її, ти ж не будеш оцю за собою катати. Та, реально в машину поклала собі і.
Йо-йо, зараз подивимося на Олексі. Так, друзі, припхалася додому, світла нема. Вже 3 години. Зараз майже 20. Я голодна, дитину годують. Зараз будемо вечеряти. Добре, що є заготовки. Єдине, що... А, ну, я кажу, мікрохвильовка, можна було розігріти. Світла нема. Гуляли, ну, 3 години. Угу. Пили каву, поміняли підгузок вже. От, і потім подруга допомогла розібратися з візочком, як його складати, тому що займає, ну, не пів кімнати, але багато місця. Візочок бренду Joolz. Ну, сама перша модель. Це два в одному. І люлька, і... А як називається оця от частина, типу, для сидіння? Ну, треба розібратися. Головне, що ми її розібрали на оці от запчасті, і можна попрасувати, тому що нам подарували цей візочок, йому років і років, але функціонує. Підкачали колеса, думали поміняти переднє, але одне колесо коштує 900 гривень нове. А я дивилася на OLX, такий візочок продають за 4500. В дуже доброму стані, тут неподалеку, до речі. От, що вам ще розповісти? Манікюр я вам показала. Нарешті знайшлася людина, яка пояснила пані графіні, що дитину не треба кутати, навпаки. <laughs> Легше, легше, облегшуємось. От, треба, щоб тіло дихало, дихало. Таке. Досвід, кажу ж. Все, до зустрічі.